Шановні колеги, Людмила Олександрівна Омельянчик, декан біологічного факультету, підняла руку. Людмила Олександрівна.
Ой, вельмишановні колеги, я дякую вам за запрошення бути на такій звітній конференції, де ви і ми послухали звіт нашої вельмишановної директорки Наталії Георгіївни. І ви так перспективно намалювали розвиток подальший вашого і нашого інженерного інституту. І ви знаєте, ви дійсно патріоти, патріоти університету і патріоти нашої держави. Тому що тільки завдяки отакому обговоренню, яке сьогодні ви здійснили, ми можемо з вами готувати якісних фахівців, які необхідні нашій державі будуть уже після закінчення війни, а їх буде потрібно дуже багато. І я, слухаючи ваших фахівців, ваші кафедри, прийшла, ну, до такого висновку і хочу вам зробити пропозицію. Я довго аналізувала, довго думала над цим. Нам же теж запропонували, щоб об'єднати на базі бакалаврату нашу спеціальність екологію, технології залишку навколишнього середовища і менеджмент. Да? Но на базі бакалаврату це неможливо, тому що ці освітні програми мають, ну, дуже багато різних компетентностей. Але на базі магістратури ми можемо разом з вами створити цю міждисциплінарну спеціальність. Це я проаналізувала, і це можливо. І навіть уже коли у нас були курси підвищення кваліфікації наших, ну, екологів, то вони, ну, підтримали цю ідею, тому що магістратура, яку ми разом з вами створимо, вона дозволить нам залучити ширше коло вступників.
Перехресний вступ ми зможемо робити. Бакалаврів-економістів ми можемо брати на цю освітню програму, які хочуть працювати в екопроєктах. Бакалаврів екологів-інженерів, яким бракує управлінських навичок, а також працівників, які зараз залучені до навчання на курсах підвищення кваліфікації. Вони сказали, що вони, ну, мають бажання вступати на цю освітню програму. І давайте, колеги, ми разом поспілкуємося, ми не будемо закривати наші освітні програми, які у нас є, а додатково ми розробимо цю освітню програму, розробимо навчальний план. І в 27-му році ми додатково, щоб набрати на магістратуру, на оцю об'єднану нашу освітню програму. У вас є гарні фахівці, да, і менеджери, ну, ось Валентина Григорівна виступала, і пан Кожем'якін, ваш кандидат технічних наук. Ми зробимо таку робочу групу і попрацюємо над цією міждисциплінарною програмою. Якщо ви будете згодні і щоб разом ми, ну, справилися з цією роботою і додатково ще започаткували ось таку міждисциплінарну програму в нашому університеті. Дякую вам, бажаю вам успіхів, бажаю вам натхнення всім, бажаю миру, бажаю здоров'я і тільки вперед, тому що зупинятися на місці ми не можемо, нам потрібно рухатися, але рухатися правильно, щоб не розвалити те, що у нас є.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
І вам дякуємо, дякуємо.
Дякую, Людмила Олександрівна.
Дякуємо.
Дякую, Людмила Олександрівна. Юрій Олександрович, вам слово. Як ви підтримуєте ініціативу біологічного факультету?
Так, Наталія Георгіївна, це те, про що ми говорили і які рекомендації давав наш інститут. Да, з огляду на те, що ми зараз проходимо акредитацію на магістерському рівні ТЗНС спеціальності. Геннадій Борисович, от у грудні отримаємо вже результат. А ми ж запропонували якраз створити освітню програму «Екологічний менеджмент» на розсуд якраз керівництва університету. І Людмила Олександрівна якраз може доречно доєднати ці різні, да, спеціальності, але напрям екологічного, тобто створити якраз цю програму, і наші тоді фахівці можуть, якщо не в цьому році, да, не вирішать, що такий широкий спектр міждисциплінарних, але тут головне
От Людмила Олександрівна каже, в 27-му році, тобто візьмемо час.
Так, 27 рік, наприклад, да, тобто послідовність. Але тут підкреслити, що ми повинні зберігати все ж таки фахівців, які є з основною спеціальністю. Да? От у нас була голова комісії Геннадій Борисович, і я кожен раз наводив приклад. Наприклад, вони говорять, у вас немає аспірантів. Аспірантів немає у нас на кафедрі. Да, дійсно, на ТЗНС немає аспірантів на освітньо-науковій програмі. Але ми говоримо, це є аспіранти на спеціальності Є2. Але комісія говорить, вони не є фахівцями в ТЗНС, розумієте? Тобто тут дуже складність навіть в цьому визначенні, да, екологія, тобто екологія і ТЗНС – це різні спеціальності. Але міждисциплінарна така програма, да, це якраз те, що ми говоримо про перспективу, про наше стратегічне бачення і розвитку кафедри, тому що кафедра така потужна створювалась для чого? Для того, щоб підтримували кожний викладач. У нас от виступав Іван Олександрович, завідувач кафедри економіки, да, нашої. Вона ж зараз ми на акредитацію, кафедра підтримала повністю охорону праці, магістерський рівень. Ми виходили з урахуванням того, що втратили багато, і фахівці ж виходять, да? Зарплати то не дуже високі у фахівців нашої освітньої діяльності. Да? І кафедра економіки взяла на себе долю навантаження цієї акредитації. Зараз вже експерти нам поставили також оцінку Б. Це якраз є яскравий приклад, да, підтримки в рамках, межах нашого інституту. Тому я завжди підтримую конструктивні такі пропозиції наших колег. Ми також на кафедрі обговорювали ці напрямки, і кафедра бере на себе зобов'язання, да, тому що це не нав'язані якісь рішення, а рішення повинні йти знизу. Тобто люди повинні, той же гарант, ви ж розумієте, зараз фахівця гаранта – це яке ж навантаження на людину, коли він може просто бути викладачем.